Прізвище Пашинський Сергій Володимирович.
Скажіть, будь ласка, чого очікуєте від суду?
Я від суду очікую перш за все справедливості. Справа сфальшована, цим матеріалам 10 років.
Угу.
А чому вони появились зараз, саме зараз? Я вас прошу всіх, і ваших глядачів, і читачів, уважно слідкувати за перебігом суду і робити свої висновки. Я,
А ви будете там ходатайствувати за відкритий суд? Бо поки що ми по телевізору будемо дивитись.
звичайно, категорично. А, ну це я не знаю, якщо таких деталей, але категорично суд повинен бути відкритий.
Підскажіть, чи знаєте ви, який запобіжний захід буде для вас?
Мені просять арешт, я ж вам сказав.
А альтернатива?
Угу.
Там якісь сотні мільйонів гривень. Це для мене арешт. Я в своїх публічних виступах сказав, в них немає, тут нема справи. Треба мене арештувати. Любою ціною.
Тобто ви думаєте, що вас заарештують сьогодні?
Звичайно. Це їх ціль, от вони приїхали. Запитайте, що вони думають. Подивіться на них.